Так, зареєстровано.
Сідайте, будь ласка. Все може. Оголошується ухвала іменем України двадцятого січня двадцять третього року Олександрійський міськрайонний суд Кіровоградської області в складі головуючого Дубровського за участі секретаря судового засідання Шандер, розглянувши відвід головуючого судді у справі за позовом Литвина Олександра Володимировича до інспектора Олександрійського Р П Г М П Кіровоградської області Великого Євгена Олександровича про визнання протиправного та скасування постанови у справі про адміністративне правопорушення встановив двадцять п'ятого серпня двадцять другого року до Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області надійшла, надійшов позов Литвина Олександра Володимировича до інспектора Олександрійського Р П Г М П Кіровоградської області Великого Євгена Олександровича про визнання протиправного та скасування постанови у справі про адміністративне правопорушення, зазначений номер серія. двадцятого січня двадцять третього року в судовому засіданні позивач заявив відвід головуючому, мотивуючи, мотивуючи тим, що в ухвалі суду від другого грудня двадцять другого року вказано, що позивач в судове засідання не з'явився, проте вказана інформація спростовується протоколом судового засідання, який мав бути приєднаний до матеріалів справи. Згідно з частиною першої статті тридцять шостої Кодексу адміністративного судочинства України, суддя не може брати участь у розгляді адміністративної справи і підлягає відводу, самовідводу, якщо він брав участь у справі як свідок, експерт, спеціаліст, перекладач, представник, адвокат, секретар судового засідання або надавав правничу допомогу стороні чи іншим учасникам справи в цій чи іншій справі, якщо він прямо чи опосередковано заінтересований у результаті розгляду справи, якщо він є членом сім'ї або близьким родичем, чоловік, дружина, батько, мати, вітчим, мачуха, син, дочка, пасинок, падчерка, брат, сестра, дід, баба, онук, внучка, усиновлювач чи усиновлений, опікун чи піклувальник, член сім'ї або близький родич цих осіб, сторони або інших учасників судового процесу, або осіб, які надавали стороні або іншим учасникам справи правничу допомогу у цій справі, або іншого судді, який входив до складу суду, що розглядає чи розглядав справу.
За наявності інших обставин, які виникають сумніви у неупередженості або об'єктивності судді. У разі порушення порядку призначення судді для розгляду справи, встановленого статтею тридцять першою цього кодексу, згідно з частиною першою, другою, третьою статті сорок Кодексу адміністративного судочинства України, питання про відвід, самовідвід суд може бути вирішено судді може бути вирішено як до, так і після відкриття провадження у справі. Питання про відвід судді вирішує суд, який розглядає справу. Суд задовольняє відвід, якщо доходить висновку про його обґрунтованість. Питання про самовідвід судді вирішується в нарадчій кімнаті ухвалою суду, що розглядає справу. Відповідно до статті другої Закону України від другого червня дві тисячі шістнадцятого року, зазначений номер чотирнадцять нуль два п'ять три по, про судоустрій статус суддів, суд здійснює правосуддя на засадах верховенства права, забезпечує кожному право на справедливий суд, на повагу до інших прав і свобод, гарантованих Конституцією і законами України, а також міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Суд не вбачає підстав для задоволення відводу, оскільки мотиви заяви про відвід судді фактично зводяться до незгоди позивача Литвіна з ухвалою суду за результатами вирішення його клопотання. Відповідно до частини четвертої статті тридцять шостої Кодексу адміністративного судочинства України, незгода сторони процесуальним, з процесуальними рішеннями судді, рішеннями або окрема думка судді в іншій справі, висловлена публічно думка судді щодо того чи іншого юридичного питання, не може бути підставою для відводу. Таким чином, суд дійшов висновку про необґрунтованість та безпідставність заяви про відвід судді Дубровській, тому задоволення необхідно відмовити. Керуючись статтями тридцять шостою, тридцять сьомою, тридцять дев'ятою, сороковою, двісті сорок восьмою Кодексу адміністративного судочинства України, суд ухвалив задоволення заяви про відвід судді Дубровській Надії Миколаївні в адміністративній справі за позовом Литвина Олександра Володимировича до інспектора Олександрійського Р П Г Н П Кіровоградської області Великого Євгена Олександровича про визнання протиправною та скасування постанови у справі про адміністративне правопорушення відмовити. Ухвала набирає законної сили з моменту її підписання суддею та не може бути оскаржена окремо від рішення суду. Суддя Дубровська. Зрозумілий зміст ухвали?
Так.
Продовжується розгляд справи по суті.
Позивачем була а, надіслана низка клопотань, які не могли вирішуватися поза судовим засіданням. <clears throat> Тому, будь ласка, по черзі цих клопотань. Що стосується клопотання, яке надійшло на адресу суду чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, клопотання про визнання доказів недопустимими, неналежними, недостовірними. Клопотання підтримуєте?
Так.
Підтримуєте. Вважаєте е, визнати доказ недопустимим, неналежним.
Так.
Це стосується, я так розумію, носія. Да?
Не тільки.
Так, добре.
Ну, як ви дасте слово, я продовжу.
Вручено диск без анотації, на якому розміщено три відеофайли, які можуть стати належним доказом справи. В тому навіть немає, зрозуміло, диск. Диск, відеофайли, і ви розписуєте ці файли погодинно, похвилинно.
Так, що вони різані.
Так, добре, давайте, будь ласка, по черзі і без емоцій.
Те, що мені надано. Давайте.
Суд вам роз'яснює по цьому клопотанню, що суд надає оцінку доказам в нарадчій кімнаті. А, і це в нарадчій кімнаті ми диск, до речі, ще не оглядали взагалі.
А як?
Тому він долучений до матеріалів справи, і йому оцінка, чи належна це, це доказ, це доказ, чи неналежний, буде вирішуватися у нарадчій кімнаті з суддею.
А яким шляхом було долучено цей доказ до справи?
Я вас, я вас вислухала, я, я зараз доповіла ваше клопотання. Ви мені зараз сказали, що ви його підтримуєте. Я вам роз'яснила, яким чином вирішується питання про допустимість та недопустимість доказів.
У мене є доповнення до даного клопотання. Доповнення до даного клопотання можна зазначити?
Будь ласка.
Дивіться, даний диск приєднаний до матеріалів справи. Зараз він в справі опечатаний, ми його вскриємо як належний. Але цей диск подано особою, прізвища якої навіть неможливо прочитати на... Ну, але великий, ви подавали цей диск? Не подавали. Особою, яка не є учасником справи. Доручення цієї особи немає на даний момент в справі.
Е, Я так розумію, тому справа у нас до сих пор пронумерована була олівцем і були виправлення в описі справи. Тобто, для того, щоб не подавалися заднім числом е, доручення, докази, я прошу е, вважати цей диск не поданим навіть, тому що він приєднаний до справи особою, яка не є е, учасником справи, яка не має на те відповідного доручення Олександрійського ер ве пе, і втрачати більше години перегляду на те, що е, якщо ми подамо на експертизу цей диск по факту нарізки і е, монтажу і іншого, хто буде відповідати за це все? Великий чи та особа, яка подавала цей диск?
А, так, я вам е, хочу нагадати, що е, м- судове засідання взагалі не помню, яке саме, не пам'ятаю, було відкладено з того приводу, що ви наполягали на тому, щоб відповідач надав диск.
Так, так відповідач не надав диск.
Він його надав пізніше.
Він нічого не надавав. Відкрита матеріали справи. Особа, яка надавала диск, диск не підписаний ніким, диск наданий невідомою особою, яка не є учасником процесу, і доручення.
Ви ознайомлювалися з цим диском, вам було надано таке право ознайомитися.
Ваш помічник зробив мені копію.
Так, ви ознайомилися.
Я ознайомився.
Ваші права не порушені.
Це не той диск, який ми витребували.
Добре, ваші права не порушені, те, що надано, те надано. Я вас вислух...
Як це, як це те, що надано? Може, той диск отак треба було покрутити?
Я вас, я вас вислухала, і оцінка, оцінка буде надана у нарадчій кімнаті.
Я в шоці.
Я його не бачила, я не можу давати оцінку тому фіксації.
А як ми будемо давати оцінку диску, який надано невідомою особі? Може, там вірус?
Це ми будемо з'ясовувати по черзі. Наступне ваше клопотання про виклик свідків. Наполягаєте, щоб були викликані свідки?
Так.
Наполягаєте. Забезпечити їх явку.
Великий ви явку Асланової забезпечите?
<clears throat> Це співробітники поліції.
Так. Ви думаєте, я буду людей напрягати?
Ні, нікого забезпечувати не буду. Мені прийшов, прийшло.
Адреси, адреси зазначені відповідають дійсності.
Вибачте.
Олександрійське ер ве пе все відповідає дійсності.
Наполягаєте, да? Що можуть нам показати ці особи у судовому засіданні?
Ну, особа Асланова є безпосереднім учасником е, цих подій від початку до кінця. Вона може спростувати або підтвердити мою винуватість, невиновність. Е, особа Гургенян може підтвердити те, що він також був безпосереднім учасником цих подій. Це особа, яку я попросив надати допомогу у е, переміщенні машини, яка заглохла на перехресті, а надалі з, е, дана особа отримала мій телефон, який виривали в мене поліціянти, і з погрозою зброї нам перешкодили е, моє так називаємо порушення правил дорожнього руху е, ліквідувати. Тобто замість допомоги ми отримали від поліціянтів наручники, а дана особа є безпосереднім учасником цих подій. Ця особа також може по процесуальній частині також дати свідчення, що не проводилось ніяке адміністративний розгляд справи не проводився. Тобто особа є безпосереднім учасником подій. Ще одна особа там вказана, там, якби ви витребували завчасно протокол затримання, дві особи, які були залучені працівниками поліції, одна особа не має адреси, а інша особа, яка надала адресу, невідомо де і невідомо під яким тиском, підписала дану е, протокол затримання, який також має відношення безпосередньо до даної справи, так як е, розгляд адміністративного правопорушення е, до моменту, е, тобто не була закінчена у нас розгляд адміністративного порушення, було адміністративне затримання, були е, залучені свідки, які не є свідками, які під тиском це все підписали.
Так, добре. Е, Наполягаєте на виклику для допиту свідка Асланової Надії Олександрівни, Горгінян Едуарда,
Так. Його я забезпечу явку, якщо ви його викличете, і якщо розгляд не буде затримуватись на години, так як сьогодні.
Козловський Іван Олексійович.
Так, це людина, яка спостерігала всі події.
Добре, ви вже пояснили, я зрозуміла. І Сергієнка Юрій Борисович, так?
Так?
Суд на місці ухвалив. А, вибачте, думка, будь ласка, відповідача щодо виклику цих свідків. Заперечуєте, не заперечуєте?
Не заперечую.
Не заперечуєте. Суд на місці ухвалив викликати у наступне судове засідання заявлених свідків.
Так, клопотання про проведення трансляції вже транслюється.
Нічого не транслюється.
А що ви робите зараз?
Е, е, я вам скажу, що всі суди України ведуть поточні трансляції.
Фіксуєте?
Зараз на сайті Олександрійського нема трансляції. Зараз е, через систему ЄТІС онлайн, в мене відкрита е, онлайн-трансляція судових засідань. І е, через систему В К З має забезпечуватись трансляція. Мені цікаво, чому?
Угу.
Тому що тридцять тисяч глядачів у мене чекали на цю трансляцію. Я зарані подав клопотання.
Зрозуміло, суд з'ясує це питання. Витребування доказів. Клопотання ще у вас тут зазначено воно від дев'ятнадцятого грудня двадцять другого року.
Так.
І ви його підтримуєте?
Так. Обов'язково.
Так, наступне. <clears throat> Протокол затримання Літвіна Олександра Володимировича від тридцять першого липня двадцять другого року. Є можливість надати?
На даний момент?
Ні, у подальшому. У добровільному порядку.
Ну, в мене його немає. Я...
А де він? Відомо вам?
Ну, всі протоколи затримання ми здаємо в адмінпрактику Олександрійської Р В.
Протокол обшуку. Що це Літвіна Олександра Володимировича?
Ну, мене було обшукано двічі під час розгляду, псевдорозгляду розгляду даної адміністративної справи. Мене було на місці коло машини один раз обшукано і другий раз обшукано у міськвідділку поліції.
Поверхнева перевірка.
Я зараз хожу з зашитими карманами, щоб отакі красені не підкинули мені наркоту.
Хорошо. Згідно статті тридцять четвертої було проведено поверхневу перевірку.
Підстава.
Ми, вас було затримано. Адміністративне затримання було. Застосовано спецзасіб. Кайдан.
Так, добре, давайте ми знаємо, ми, ми зробимо як?
Зрозуміло? І перед... Вибач.
Ми це клопотання задовольнимо, витребуємо і будемо дивитися по те, що нам буде надано. Потім, потім будемо виходити із наявних матеріалів. Влаштовує вас такий варіант?
Так.
Добре. Так, долучення доказів. Вже долучена постанова від дев'ятнадцятого вересня двадцять другого року суддя Подоляк.
Що стосується зобов'язання інспектора Олександрійського Р П Г Н К Кіровоградської області Великого Євгена Олексійовича відкликати направлену на виконання постанову про адміністративне правопорушення. Стягнуто з вас вісімсот п'ятдесят гривень. Ви зверталися до виконавчої служби, надавали ухвалу про відкриття офіційно?
Так. Так. Так.
Можете надати доказ?
Так вона вже стягнута. Я звертався, в мене на електронній пошті є доказ, що я звертався офіційно, надав їм.
Надайте, будь ласка, я ж вас прошу.
В даний момент я, я вам копію про те, що вже відкрите провадження і стягнуті кошти, і арештовані мої рахунки.
У наступне судове засідання, будь ласка, надайте ваше офіційне звернення до Державної виконавчої служби про те, що відносно вас відкрите провадження і триває розгляд справи.
Так я копію провадження надав.
Я вам задала питання, чи зверталися ви офіційно. Ви мені зазначили, що так, звертався. Будь ласка, у наступне судове засідання надайте доказ того, що ви зверталися.
Так воно вже є в справі.
Де? Заява ваша була чи як? Яким чином?
Постанова про відкриття виконавчого провадження.
Постанова про відкриття. А ви зверталися з ухвалою про відкриття провадження в порядку КАСУ про те, щоб виконавча служба знала, була обізнана про те, що триває розгляд, для того, щоб не вирішувати питання про стягнення штрафу.
Я вам зараз ставлю до відому, що вже відкрито виконавче провадження, і вони відмовляються його закривати.
Провадження відкрито. Я вас питаю, відкрите провадження. Ви зверталися з ухвалою про відкриття провадження по КАСУ судді Дубровської офіційно?
Так, да. Да.
Заява є у вас з відповідною відміткою?
Я з...
Надасте у наступне, будь ласка, у наступне судове засідання надайте таку заяву з офіційним підтвердженням вашого звернення.
на... постараюсь надати, в мене на електронній пошті це.
Так.
Ваша честь, а можна вслух зачитувати моє клопотання, щоб було всім учасникам процесу зрозуміло, про що йде мова?
Що, що зробити?
Ну, якщо ви от зараз наступні ухвали зачитувати повністю, для того, щоб було все зрозуміло і учасникам іншим процесу.
Я оголошую наразі клопотання, які вами заявлені. Ми з'ясовуємо, що ви підтримуєте, а що не підтримуєте. Відповідно, буде прийматися рішення. Я вам роз'ясняю, коли буде необхідність видалятися до нарадчої кімнати, то суд буде ухвалювати відповідне процесуальне рішення, його оголошувати.
Ми ж не одні в засіданні.
Клопотання щодо розгляду справи в порядку загального провадження. Напередодні було клопотання про прискорення розгляду. Тепер ви вважаєте за доцільним перейти до загального позовного провадження.
А ми вже до нього давно прийшли. По факту.
Судом ухвалюються відповідні судові рішення. Наразі справа розгляд триває <clears throat> в порядку спрощеного провадження. А між тим, якою нормою ви керуєтеся для того, щоб і чи взагалі ви наполягаєте на цьому?
Вибачте, будь ласка. Я перепрошую, інтернет пропав, зараз одну секунду.
Оголошується перерва.
Так там перед цим було ще одне клопотання про виконання вами вашої ухвали.
Я повернусь до того, що там надано. Будь ласка, щодо загального позовного провадження.
Ну, так там передує клопотання, я чекав на ваше його задоволення, а потім подав наступне. Тобто порядок подання клопотань, я просив вас виконати клопотання про виконання власної ухвали щодо скороченого провадження, тобто провести розгляд справи на підставі тих законно отриманих матеріалів, які є, в шістдесятиденний строк, як це передбачено законодавством. Якщо ця ухвала не виконується, якщо право порушувати ви надали її відповідачу, тоді ну, треба переходити до загального провадження, пішла друга ухвала. Тобто клопотання, вибачаюсь.
Наполягаєте на загальному, так?
Так.
Відповідач. <clears throat>
Стосовно чого, що, яке питання?
Просить позивач перейти до загального позовного провадження.
До загального це якого? До...
Ну, у вас є намір подавати відзив на позов?
Ситуацію про.
Немає нічого.
Я вибачаюся, будь ласка, е, поводьте себе поважно і не треба, е, я вам дозволила перебувати у залі судового засідання, оскільки ви слухачі. Але будь-які репліки і ваші емоції, вони тут недоцільні. Зрозуміло?
Зрозуміло, але з емоціями вже власними.
Дякую. Дякую.
Вибачайте.
Так. <clears throat> Що стосується клопотання до внесення матеріалів, да, ви бажаєте елект- електронний суд. Це вже задоволено, ви вже користуєте, користуєтеся?
Ну, так. Так там половина матеріалів не внесені. Там не ве- не внесені ваші ухвали, ще е, які були в минулому році.
Не внесено. Добре, ми це перевіримо. Дякую вам. Перевіримо це все, щоб вас все влаштовувало. Так, і нарешті е, саме головне клопотання від двадцять сьомого грудня двадцять другого року щодо залучення третьої особи Державної виконавчої служби, оскільки позивач вважає, що будь-яке судове рішення може вплинути на е, їх інтереси, так? Права та законні інтереси. Наполягаєте на задоволенні цього клопотання?
Так. Так.
Наполягаєте. Думка е, відповідача. Державна виконавча служба, вам зрозуміло, да?
Да.
Просить позивач залучити їх в якості заінтересованої особи, оскільки якимось чином е, судове рішення може вплинути на їх права та інтереси.
Не заперечую нічого.
Не заперечуєте? Все.
Ні, не все.
Що ще?
Я ж хотів почути розгляд, ух... е, зачитайте ухвалу про зобов'язання вас виконати власну ухвалу про скорочене провадження. Я так і нічого не почув, ви її не оголошували.
Ухвала про відкриття провадження, вона міститься в матеріалах справи. Що я повинна оголосити?
Я, я заявив клопотання про виконання вами власної ж ухвали.
Справа призначена, триває розгляд. Яким чином не виконується ухвала?
Ну, клопотання дане буде розглядатися?
Ухвала про відкриття наявна, розгляд справи триває.
Так виконання там в ухвалі зазначено певні пункти, е, спрощене провадження прописане в вказ, і це все не виконується на даний момент.
Ми тільки що з'ясували питання. Ви просите загальне позовне. Так, я зрозуміла. І крім того, долучити до участі в якості третіх осіб Державну виконавчу службу. Так?
Так. Але ще клопотання про...
Так.
Ви, є клопотання, ви маєте на нього в будь-якому випадку дати відповідь.
Я вам надаю відповідь, що судом ухвалена, винесена ухвала процесуальна про відкриття провадження, про призначення справи по суті.
Тобто, тобто ви спрощуєте свою ухвалу, тобто вона вже не є дійсною в такому випадку, правильно?
Триває розгляд.
Щодо е, її виконання.
Щодо чого? Щодо чого?
Тобто,
Розгляд триває.
дякую, я прочитаю це письмово, тому що ми друг друга не розуміємо.
Суд видаляється в нарадчу кімнату.